Усім привіт! У цьому відео ми розглянемо торгові боти на біржі BYBIT. Посилання для реєстрації на даній біржі буде в описі або в закріпленому коментарі. Повертаємося на біржу. Так, давайте змінимо мову. Дивіться, я думаю, кожен з вас чув про різні торгові боти, які потрібно там скачувати, встановлювати кудись, підв'язувати по API, і він якось там торгує замість вас. На біржі BYBIT цього не потрібно робити, тому що тут є вбудовані боти. Переходимо в торгівлю, торговий бот. Потрапляємо на ось таку сторінку. Тут буде у нас три боти. Нас цікавить спотовий бот та ф'ючерсний. Давайте розглянемо на прикладі ф'ючерсного боту. Натискаємо «Створити зараз». Першим кроком вибираємо стратегію, це штучний інтелект або вручну. Нехай це буде штучний інтелект. Далі вибираємо криптопару, нехай це буде NEAR до USDT. Далі вибираємо позицію, це буде нейтральна, тобто вверх-вниз, або якась конкретна, лонг або шорт. Тут ми бачимо ключові показники, у кожної монети вони будуть свої. Так, бачимо нашу дохідність, це від 1,8% до 7 майже. Кредитне плече у нас друге. Якщо ви хочете його змінити, то вибираємо ось тут вручну. Інвестиція. У кожної монети буде своя мінімальна сума інвестицій, тому теж зверніть на це увагу. Розширені параметри ми не чіпаємо. Натискаємо, вводимо тут суму, хай це буде максимальна, створити зараз. Підтверджуємо. Все, наш бот успішно створений. Ми потрапляємо на сторінку бота. Тут будуть всі наші боти. Тут ми можемо їх зупинити або видалити. У цьому вікні ми бачимо, тут буде наш PNL, він буде або позитивний, або негативний, це після того, як бот почне торгувати. Все, ми можемо створити велику кількість ботів під різні криптопари. Також ми можемо паралельно створити спотовий бот. На спотовому ринку комісії нульові, тому це теж вигідний варіант. Переходимо в головну сторінку. Давайте подивимося спотовий бот. Тут буде трошечки по-іншому все. Вибираємо зверху криптопару. Хай це буде GMT. Тут натискаємо стратегія штучного інтелекту. Всі наші поля автоматично заповнюються. Дивіться, кількість рівнів сітки. Тобто наш бот буде закуповувати монету каскадом. Ось, чим більше ось тут число, тим менша наша дохідність. Якщо ми вкажемо 20, тобто бот закупить нашу монетку за 20 кроків, наприклад, то наша дохідність буде вища. Мінімальна сума, в кожної монетки вона, нагадую, своя. Все, так само створюємо бот, і він буде доступний на загальній сторінці наших ботів. Ми можемо їх відслідковувати, дивитися бот, як кожен бот наш торгує, по якій монетці. Якщо вам не подобається, ми можемо його зупинити або видалити. Ось, отаке коротке відео для вас записав. Надіюсь, вам було цікаво.
Наприклад, якщо на спотовому ринку дохідність у нас буде навіть 1% з 500 доларів, це, наприклад, в день 5 доларів. Думаю, непогано. Тому, якщо сподобалось відео, поставте лайк. Нагадую, що посилання для реєстрації на даній біржі буде ось тут в описі, BYBIT. Все, підпишись на канал, тому що попереду будуть багато цікавих відео. Всім дякую, до побачення.